Рано встаю, почистив зуби, випив каву і зразу до столярного цеха. Діяльність нашого табора – це столярна робота. У наших волохах настільки там закладено до роботи желання. Якщо сусід має, а чого я должен не мати? Вони не шукають когось обдурити, украсти або щось збрехати. В них то не закладено. Вони хочуть заробити. Якщо раз сусіда купив машину, та і я должен купити. І він вже шукає спосіб сам, де можна більше заробити. Як можна заробити. Після розпаду Союзу батя сразу, він до тих пір не знав робити мого тестя. Там один дуже такий сильна людина, яка вона там робила. І батя за нього вчив. І батя його просив, щоб він його вчив. І батя навчився. І сразу я біля нього. Я від школи сразу біг. Бувало, що один тільки урок, після другого уроку я сразу біг додому і з батьком робив. Сильно дуже люблю. Я без цього практично, і те, що ще мене заводить, що це батя мене так настроїв, це його мечта, я не хочу це збивати. Поки мені Бог дає життя і дихання, я це ніколи не кину. Цей цех створив мій батя, але в нього всі станки були саморобні. У нього таких станків не було, він на таких станках не робив. Тому що в то время, коли батя створив свій цех, не було можливо купити такого станка. І тоді, ну, процентів 90 всі столяря, тільки вони самі станки робили свої. І батя всі станки сам зробив. Отой недавно сам зробив той станок. Там пила ходить вертикально вверх-вниз, і карета на 1,40 м вона має хода. То я сам придумав станок.
У мене тільки один син, я зобов'язаний його навчити. Я зобов'язаний і передати йому всю роботу, яку я вмію, щоб він міг передати своєму синові, щоб в нього був свій хліб, щоб він зміг заробити, не просити, а щоб зміг робити, щоб його люди цінили, уважали. Бо зараз таке життя, що якщо людина не вміє нічого робити, значить його не цінять.
Почав десь в 13 років біля батька вже робив, допомагав йому, подавав руки. Як кажуть, понравилось, припало серцю, що то наше і все. І то так почали помаленьку, помаленьку. Робили, починали на таких маленьких станках, потім почали великі станки саморобні робити. Батько ще скоріш десь в 11 років. Так само теж біля діда раз допомагав, потім вже все самостійно сам робив. Десь в 15-16 років він вже двері сам робив самостійно. Особливо таких цехів нема, щоб люди так масово робили, як ми. Ще тут плюс верх йде, все перелакірується і він під фініш. Ще типу доска йде, і доска обшивається матеріалом якимось, і під матеріал йде ще плюс та губка, поролон, і все.
У наших волохах, раніше, скажімо, років з 10 назад, 12, у нас якщо не було коні, значить ця людина не могла прожити. Тому що він должен був привезти дрова, щоб продати, щоб зробити на хліб. Зараз більше так хлопці потужні, які розвивають свою роботу, вони більше в стройку зайшли. Ну, без коней, я пам'ятаю, навіть дідо, вони життя, ну, без коней не бачили, тому що вони могли вмерти з голоду без коней. І для них був коні і любов до коней любили, ну і плюс заробляли з кіньми. Зараз йдемо на коні глянемо. Привіт, козак, як справи?
Нормально.
Що робиш?
Так помало, але роблю. Мусить робити. Не будемо робити, не буде ніч.
Ти готовий нам показати?
Покажемо, чого ні.
А ну давай, виводь, що ти там маєш? Привіт, чудово! Як справи? Ой.
Казав, ну покажи, де ти його ковав, де то подкова.
Я люблю коней. Біля коней я вирос. Карі його звати, а її Майя. Чесно говоря, то він у мене любитель, я його тримаю вже 9 років, а я біля нього вже поміняв багато коней, а його не даю. 9 років його тримаю, він ще від мене не дістав. Дитина може бути таке ж завінила такий. Но він, я його ще не бив, він від мене страху ніякого не має. Я його не б'ю. Як я маю цукерки, він за мною буде ходити. Ну сіно, зерно їдять. Ну як то як навчить. Допустим, я оту кобилу на хліб її навчив, як я дам хліб, вона за мною ходить. А то я навіть і мови немає. Конфету буде, почує конфету, за мною ходить. Він такий у мене вже навчений, і я так його навчив. Як біля магазину стану, він мені руку з кишені витягає, кусає так, що витягати. І я йому мушу дати конфету. Ну, добрі коні, не можу казати, поки мені добре, ще нічого не завінили, нікого не вдарили, нікого не кусають. О, бачите, він не кусає. Бачите? Він не кусає.
Це ваговоз. Це як правильно? Шарон. Там ноги грубші. Це саму важку роботу може зробити. Це раніше він вагон 60 тонн міг тягнути.
І в нас навіть не було на світі, і тут старші ще тримали коні, і так і воно йде. Як вони почнули коні, так і далі йде. У нас люди дуже працюють. Дуже працюють, має 12-13 років, вже він по роботах ходить, робить, так і взагалі. У нас тут у наше поселення дуже роблять люди. Як постарші, так молоді люди, і всі роблять. Всі роблять так, як має бути. Де би не пішли, там їх поважають. Вони роблять нормально. Не таке, що він пішов з дому на роботу, там не хоче робити, але тут роблять нормально. Наші люди дуже роботяги.